Сьогодні ми запитаємо в чернівчан та гостей нашого міста, чому, на їхню думку, астрологія наскільки популярна. Попри наукову критику, гороскопи досі залишаються в стрічках новин, на шпальтах журналів і в буденних розмовах. Дехто сприймає їх з гумором, дехто всерйоз. Чому люди досі звертаються до зірок у пошуках надії? Це спосіб краще зрозуміти себе, потреба в надії чи, можливо, просто модна тенденція? Дізнаємось разом.
Напевно, люди не хочуть брати відповідальність за якісь дії, їм краще думати, що щось вище, якісь сили зроблять, е, зроблять за них якісь события. Бо я не цікавлюсь цим, і тому мені важко пояснити.
Чи читаєте ви гороскоп?
Ні, не читаю. Але коли рилси попадаються, так я читаю і думаю: боже, сто, сто зі ста.
Багато дуже прогнозів скрізь і цікавляться, всі дуже різні, і поки до суті ніхто не може дійти. Ну, шукають, буде щось, ні, п- можна щось, що-то пригадати чи ні, ну, десь в такому дусі.
Чи ви читаєте гороскопи, бо зараз так людям, людям цікаво знати про своє майбутнє, яке буде завтра?
Ага. Абсолютно ні. Це в мене о, спеціаліст е, дружина. От е, ось, якби ви з нею е, б- поспілкувались, вона б могла б багато розказати. Вона тілець і з- зранку до вечора витягує все, а я б- близнець. І все про тільця і розказує, який тілець хороший. І <laughs>
Завжди в темні часи люди прагнуть м, знайти хоча б маленьку якусь надію на щось краще. І завжди в період воєн чи в період якихось катаклізмів люди зверталися до астрології. Ну, це, мабуть, як такі м, свого роду як психологічна підтримка. Ось і все. А можливо, це ще трішки інфантильність, коли людина хоче думати і надіятися, що е, на щось добре в її житті можуть повпливати якісь потойбічні сили.
Я не знаю, це якась маячня, ма- по-моєму. Ну, так на мене. Ну, люди, багато людей вірять, це їхнє діло. Я не вірю. У мене астрологія так собі. <laughs> Що було, то було, а так, я не знаю. Ну, дивіться, у нас от я з Покровська, да? Ой, в нас зараз стільки цих астрологів розвелося. І ракети від той, що поминали будинок, ви тільки нам гроші платить, і ми все зробимо. Оберіги там якісь вони готують. Ну, це таке собі. Повиїжджали всі вже в онлайн режимі працюють.
Вірю, що є певні, ну, певне щось вище над нами. Я не впевнена, що це якось там пов'язано з зірками, але якщо щось хороше, то вірю, звісно. <laughs> <laughs> Звісно, якщо там карта, типу, якогось а, туз, якийсь е, пентаклей, наприклад, то, звісно, вірю в гроші, гроші сюди надо, надо. Так, да мені здається, воно завжди було популярно. Просто зараз саме ми входимо в оцей період, і чи через це ми більше це помічаємо. Я взагалі так вважаю, що це всього стосується, взагалі всього. <laughs> Всього, що модно, і всілякі ці культури, і все.
Люди були раніше більше зацікавлені і багато знали, а потім віддалилися і тепер знову до того повертаються, бо таки дійсно воно є цікаво, я не знаю. Ну, мені, наприклад, цікаво, а іншим не знаю.
А ось, наприклад, е, чи ви переглядаєте гороскопи, що вас очікує на день, на тиждень?
Ну, гороскопи більше я по інтернету дивлюся, наприклад, того. Там більше правдоподобно, більше схожість є у тім, а так то в журналах не дуже.
А чи вірите ви в астрологію та нумерологію? Пишіть в коментарях.